Доброго дня, ми з Херсону. У нас все добре, буде ще краще. <clears throat> Зараз в інтернеті активно розповсюджується інформація про новий законопроект Верховної Ради про е, просто прибирання військових з політичного горизонту країни, що військовим буде неможливо взагалі брати участь у політичній діяльності, формуванні влади і так далі. Приймуть цей законопроект чи не приймуть, подивимось. Але головне зараз те, що в принципі це питання виникло. Влада дуже боїться, що до, до влади прийдуть військові. Теперішня влада боїться. Е, і це питання висить у повітрі. Я нагадаю вам, що зараз долю країни вирішує хто? Армія. Саме армія. Так, допомагають е, Національна гвардія, допомагає поліція, допомагає С Б У, ГУР. Але основну роботу по звільненню Херсону від агресії, від загарбника, виконує З С У. Це знає кожна дитина, кожна людина каже: дякуємо З С У, віримо в З С У. Так от, є таке, така думка, що ця віра, вона буде більшою, аніж це було з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Чому? Тому що зараз майже в кожній сім'ї є е, люди, які беруть участь в бойових діях, які в, в армії, чого не було з чотирнадцятого по двадцять другий. І е, ця пам'ять і довіра до армії, вона збережеться набагато довше. І коли ми дійдемо до виборів, коли в списках з'являться люди, які дійсно ризикували своїм життям, віддавали свою, е, своє здоров'я за майбутнє України, то є відчуття, що е, українці відреагують на ці прізвища, на ці обличчя. І влада це дуже добре розуміє. І тому це зараз пропихування цього законопроекту, який повністю урізає наші можливість військових прийти до влади, там дуже детально все розписано, що взагалі ніякої діяльності, ні громадських організацій, ні партій, ні виступів, ні е, інтерв'ю, нічого не можуть робити. Але я вам, шановні люди з влади, скажу, що українська армія – це дуже кмітлива армія. І ми знайдемо механізми, навіть якщо ви цей закон приймете, як цей закон обійти.
Ми щось придумаємо. Можливо, будуть якісь наші представники, можливо, ще щось. Я ще не знаю. Але е, я вірю в те, що якщо до влади прийдуть військові, у нашої країни є велике і міцне майбутнє. Нагадую, що повер... повертатися люди в Україну, на Херсонщину і взагалі в, в країну будуть за, за, за трьох умов. Якщо Україна буде безпечною, якщо Україна буде е, комфортною і в Україні будуть робочі місця. Я вважаю, що е, військові ці, ці три умови можуть витримати і організувати. Чого не скажеш про цивільних людей, які, на прикладі той же Херсонської області, не змогли навіть оборону якісно організувати е, під час вторгнення в е, лютому двадцять другого року. Я вже не кажу про всі інші речі, про ту корупцію, яка, на жаль, е, існує і просто пронизує всі верстви влади вже тридцять років. У військових інші цінності. Ми це все вже, вибачаюсь, з'їли і висрали всі ці гроші. Нам треба якийсь мінімум. Ми отримуємо, ви знаєте, коли йде мова, там, що хтось отримує сто тисяч, хтось тридцять бойових, ну так, дійсно хочеться трошки більше. Але ми звикли жити на ті гроші, які нам дають. І навіть якщо ці доплати будуть прибирати, ми не підемо з армії. Ми будемо воювати далі, бо не за гроші ми е, воюємо. Не за гроші ми хочемо цій країні е, світлого майбутнього, а не рабського майбутнього. Дякуємо за увагу. Привіт з Херсону.